Вітаю на моїй кухні. У нас же час обіду, навіть трошки вже пізніше. Буду щось готувати смачненьке. Хочу з вами поділитися рецептами цих страв. На перше буду готувати сьогодні баклажани з пармезаном та моцареллою. Але класичний її варіант – це викладання слоями баклажанів та сиру та томатної пасти, але я буду сьогодні готувати більш легкий варіант на кожен день, досить зручно. І на друге хочу приготувати куряче філе у гірчичному соусі. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Я нарізаю ось так тонесенько баклажани, щоб вони змогли пропектися. Потім я вже зробила ось цей соус. Тут просто протушкована цибулька до прозорості та томатна паста. І трошки сілі та перцю. Ще мені знадобиться потертий пармезан. Та також я використовую моцарелу потерту. Я собі беру без лактози. І зараз просто викладаю мій соус на ці баклажани, зверху посипаю пармезаном натертим та зверху також викладаю цю моцарелу потерту. І все це відправляю у духовку буквально на 10 хвилин. І виходить дуже-дуже смачна страва. Ось так виглядає моя страва. І зараз відправляю в духовку на 10-15 хвилин. Взагалі я дивлюся, щоб сир не починав пригорати, щоб була така золотиста скоринка, тоді вони готові. На друге я хочу приготувати куряче філе у гірчичному соусі. Для цього я хочу на 4 частини поділити свою курку. Вона в мене така досить велика, бачите, щоб вона гарно протушкувалася, я трішки зроблю більш тоненько.
Вирізаю ось цю кісточку, обрізаю все, що мені не потрібно, ці жилки. І розділяю на такі дві філешки, кожну з них. Для пропікання та краси хочу ще такі зробити гарні надрізики. Це дуже красиво потім виглядає при подачі. Перший. 4 філешки я солю. Перчу. Також посипаю сушеним часником. Можна покласти і свіжий, але нам останнім часом більш подобається сухий, у нього не такий виражений смак. Ще можна додати, я додам ще трошки паприки, але можна і без неї. І далі переходжу до приготування. Мої курячі шматочки обсмажилися з усіх боків, і я додаю таку гірчичну заправку. Просто гірчиця з водичкою, тушкую. Накриваю кришкою та чекаю до загустіння соусу. Поки мій обід готується, зроблю паузу та покажу вам свої новинки з косметики. Мені нещодавно прийшло моє замовлення з AliExpress, це косметика. Я вже відкрила все, хочу вам показати. Це ось така красива пудра, матуюча. В мене завжди проблема з Т-зоною, особливо тут. А вона досить таки цікава. Ось такий спонжик. Навіть не зняла з З люстерця цю наліпку. Вона досить таки цікава, тому що в неї дуже дивна консистенція, наче типу мило для брів. Ось щось таке, типу якийсь пресований гель. Дуже-дуже цікаво. Я вже спробувала, і вона дійсно працює. Зараз я не дуже так блищу, вона не дуже видно, але вона дуже класно матує. Коштувала вона щось 2 євро з чимось. На даний момент я задоволена. Ще я хочу відмітити, що тут дуже продумана упаковка. По-перше, вона гарна, ось таке дзеркало, але це реальне дзеркало, яким можна користуватися, якщо десь на вулиці немає. Тобто просто відкриваю, дивлюсь сюди і проходжу спонжиком. Дуже класно, мені подобається, я задоволена. Ось така упаковочка від неї. І наступне я собі взяла бронзер у більш темному кольорі. В попередньому відео вже, здається, в мене є розпаковка цього продукту. Він такий ж більш бронзер, але з рожевим підтоном. Це більш темніший варіант. Ось такий він. Він дуже смачно пахне ваніллю і приємно на дотик. Ось такий. І ще у мене сьогодні нова помада. А точніше, я собі купила ось такий олівець червоного кольору. Такий класичний червоний колір. Купувала тут недалеко в магазині. Це не якийсь бренд. У мене вже є олівці цієї марки, яким я останнім часом користуюся, але вони більш спокійних таких відтінків на кожен день. А так як скоро Різдво, і я собі на Різдво вирішила бути більш яскравою, тому купила собі отакий олівець. Коштує він всього 2,50, 2 євро 50 центів. Дуже... Взагалі-то написано, що він для очей. Але, чесно кажучи, я не знаю, хто фарбує очі таким кольором. Я його використовую для губ. Він водостійкий, дуже м'який і дуже гарно носиться і досить таки довго. Ось такий колір. Мені здається, дуже-дуже красиво. Моя курка вже готова. Подивіться, яка вона дуже гарно протушкована та з соусом. Ось такі баклажанчики в мене вийшли. Дуже апетитні. Я ще зверху присипала трошки натертим пармезаном.
Вони дуже смачно пахнуть. Будемо куштувати. Мені вже настав час робити корекцію нігтів. Я покриваю собі її гелем, тому що гель-лак в мене не тримається, в мене досить тонкі та ломкі нігті, та тому я завжди вибираю гель, більш твердий матеріал. Корекцію та нарощування я сама собі роблю, тому що тут це дуже не завжди гарний результат та досить висока ціна. Щоб ви розуміли, нарощування та корекція – це десь між 60 та 80 євро, в більших містах навіть 100-120 євро, а гель-лак біля мінімум 40 євро. Тому я сама собі роблю вдома, так як мені подобається. На щастя, я ще в Україні років 20 тому назад закінчила курси, і потім вже сама довчалася різним технікам нарощування, більш новим якимось методам. І ось зараз роблю собі сама. Спочатку я собі роблю манікюр, знімаю старе покриття ось такою машинкою, роблю собі апаратний манікюр, комбінований. Спочатку машинкою піднімаю кутикулу, а потім її зрізаю вже. Ось такий проміжний результат в мене вийшов після зняття старого матеріалу та манікюру. І зараз вже переходжу безпосередньо до корекції. Першим етапом є знежирення. Я використовую праймер для цього, користуюся кислотним праймером, тому що з ним в мене ідеально нігті 3 тижні або навіть місяць відношуються, тому мені дуже подобається результат з цим праймером. Далі для своїх нігтів я наношу еластичну базу такими втираючими рухами зовсім-зовсім трішечки.
І вже наступним етапом наношу безпосередньо твердий гель, роблю корекцію, викладаю товщину, яка мені потрібна, формую форму, потім роблю опил та потім вже буду робити дизайн. Дуже люблю цей гель, він гарно викладається, не розтікається. Гарний колір, такий універсальний, нюдовий, такий натуральний, але з холодним відтінком. Десь через годинку я зробила собі вже корекцію нігтів, зробила опил, який мені подобається, форму, щоб вони були рівненькі, гарненькі, і вже буду приступати до дизайну. Цього разу хочу зробити такий різдвяний манікюр в такому темному кольорі, бордо та з блискавками. На відео колір виглядає світлішим, насправді він такий стигла вишня, здалеку краще видно. І останнім штрихом хочу нанести блискавки світловідбиваючі. Бачила цей дизайн в інстаграмі та вирішила його повторити. Дуже воно святково виглядає. Тоненьким пензликом роблю такий контур кожного нігтя, дуже-дуже тонесенько, щоб воно виглядало дуже ніжно та делікатно. У кінці я наношу олійку для кутикули, щоб її зм'якчити після манікюру. І ось такий результат в мене вийшов. Як вам? Пишіть в коментарях. Замовила я собі на сайті Vinted. Це такий сайт в Європі, де можна купити речі вже типу секонд-хенд, а також можна знайти цікаві речі, навіть нові. І цього разу я собі замовила ось такі взуття для снігу, для гор. Вони вінтажні. І зараз хочу розпакувати, що мені прийшло. Подивимося разом. Ну що, я вже розпотрошила цю коробку, вона була дуже гарно запакована, так надійно. І зараз будемо з вами разом дивитися, що мені прийшло. У мене вже є комбінезон, теж такий вінтажний, 80-х років, дуже-дуже красивий, чорний, класичний такий. Ось такі чоботя. Дивіться, боже, в них стан просто новий. Вони просто ідеальні. Чорні ось такими нашивками, червоним та білим. Тут все тепле. Дуже класні, мені подобається.
Тут розмір йде від 41 43. У мене 40-й, але, звісно, я буду одягати якісь теплі, теплі шкарпетки, тому я думаю, що дуже класно. Ну, стан у них просто ідеальний. Подивіться, які вони класні. Не знаю, чи це шкіра, але дуже класні. Бачите, на холодну погоду не проникає волога. Дуже класні. Зараз подивимося другу. Круті. Мені подобаються. Глянь, навіть ніяких подряп, нічого нема. Просто ідеальні. Просто ідеальні. У нас цього року вже був в горах сніг, він вже розтанув. Тому я буду сподіватися, <laughs> що ще випаде, тому що в цьому році ми ще його не бачили вживу, тільки здалеку <laughs> в горах. Тому буду з нетерпінням чекати снігу.